Алім Алієв дав дуже класне інтерв'ю, в якому він багато розповідає про, ну, те, що відбувається з Кримом.
Власне, якщо брати Крим майже за ці 12 років, то окупація – це по факту реколонізація півострова. Це нова колонізація Криму. Якщо брати в історичному контексті, це, очевидно, не вперше Росія намагається колонізувати Крим та перетворити його на исконно русские землі, як вони це намагаються продати за кордоном і в тому числі своїм громадянам. І якщо брати з 2014 року, то ми бачимо кілька таких етапів. Перший етап – це мілітаризація півострова. І ми бачимо, що в 2014 році вони почали розконсервовувати ті військові бази, які були під час України законсервовані, не працювали. Вони, очевидно, почали ввозити військову техніку і регулярну армію. І як це впливає на Крим? Траса Тавріда, яку вони будують і до сьогодні, да, по всьому півострову, якою вони пишаються, це траса в тому числі для того, щоб ганяти військову техніку, важку техніку. А нові мікрорайони, які з'являються в Сімферополі, в Севастополі, в інших містах Криму, це означає, що нові мешканці, переважно військові, ФСБшники, клерки, які працюють в місцевих адміністраціях, приїжджають працювати в Криму.
ФСБшники, військові, тощо, тощо, тощо заміняють мешканців Криму. Ну, для того, щоб исконно русские земли и здесь всегда говорили по-русски. Останніми днями дуже активно обговорюють тему української і російської мов в українських школах. І я до цієї теми повернуся, але дуже багато чого в цьому інтерв'ю знайшло у мене оцей от внутрішній відгук в прив'язці до тієї статистики. Тому що, ну, наприклад,
Якщо ми навіть говоримо про репресії, вони теж змінились. Після повномасштабного вторгнення багато адміністративних справ та кримінальних пішло по статті так званої дискредитації Вооруженных сил Російської Федерації. І тут просто абсолютно дикі, дивні історії відбуваються, коли можуть адміністративку повішати на дівчат-офіціанток, які танцювали під українські пісні, хтось слухав українську музику, та і так далі, так далі, так далі. Тобто ті, хто маркують себе і свою ідентичність і маніфестують свою ідентичність як частину української ідентичності. Тому сьогодні в контексті Криму друге питання – це заміщення населення.
Заміщення населення, маркованого українською ідентичністю. І питання в тому, що для того, щоб окупувати успішну Україну, треба або населення заміщувати, яке марковане українською ідентичністю, знищуючи марковане, або перепрошивати населення в нову ідентичність. Але тим не менш, я можу сказати зразу як анонс до етеру, який буде на мовну тему, я тут більше схильна до тексту, який написав Отар Довженко, і я нагадаю, він його написав на русском языке, тому що так душа підказала. 1992 рік. Что? Образование на украинском? Не смешите людей. Где вы возьмете столько преподавателей, знающих язык? Нет ни учебников, ни первоисточников, ни самой терминологии. Но как по-украински будет дифференциальное уравнение, производное или кораблекрушение? 94-й. Поп-музыка на украинском? Что-то о Червоной Руте и Калине? Вряд ли вам хватит материала. 96-й. Телесериал на украинском? Нонсенс. Люди привыкли, что Дикая Роза, просто Мария, Марианна говорят на русском. Конец 90-х. Книги на украинском? Переводы мировой классики? Но вы же понимаете, что существуют классические русские переводы, к которым люди привыкли. 2006. Да вы с ума сошли, дублировать кино по-украински, голливудские звезды и пупоріз жінкознавець, дрючком пропертый. Да люди будут просто игнорировать ваши сеансы. Кінець 2000-х. Журнал на украинском не пройдет. Язык не рыночный. Люди привыкли читать на русском. Он солиднее, что ли? 2014. Прекратить трансляцию российских каналов? <gasps> Да, люди будут смотреть их в интернете, купят себе тарелки. Ну, до речі, <laughs> вони таки дивляться. 2015. Ну и что, что война? Вы предлагаете отказаться от русских сериалов? Пойдите-ка снимите свои украинские и честно конкурируйте с русскими, а люди сами выберут, что смотреть. А что денег нет, ну у государства возьмите, что кризис, так сами допрыгались. 2016. Треть украинской музыки на радио. Да вы что вообще, как можно? І насправді це дуже класний пост, який показує, наскільки великий поступ, але поруч з тим на українське продовжується атака постійна, тому що його треба маркувати як таке, що агресивно існує в Україні, де мирно завжди существував русский язык. І тут ми повертаємося до інтерв'ю Аліма Алієва, тому що він якраз розповідає дуже прикметну ситуацію, куди б не зайшли росіяни, чи на яку б територію вони не загарбували, вони завжди тих, хто там уже живе, маркують терористами.
А репресії, якщо брати всю картинку репресій, та більша частина них лягає на кримських татар. І тут вони формують дуже чіткий імідж кримських татар як терористів та екстремістів.
Дивно, росіяни маркують імідж кримських татар як терористів і екстремістів. І далі Алім Алієв навіть пояснює, що ні, ну насправді ні.
Але я завжди кажу, що до 2014 року жодного терористичного чи екстремістського події в Криму не було. Вони, очевидно, були після того, як держава-терорист прийшла і окупувала Крим.
Ну, очевидно, але ж ми знаємо, що і українців називають терористами, або принаймні розлюдненими, або я сьогодні бачила, от в Тредсі почали з'являтися повідомлення із серії: "Вот я смотрю, русскоязычные нормально относятся к украинцам, а украиноязычные, ну, просто какие-то дикие, все время с такой агрессией к русским относятся. Почему? Очень странно. Русские такие дружелюбные, а украинцы, ну, какие-то бешеные". І причому, що це дуже поширена історія. І, друзі, боже, я вас прошу, ну не ображайте Отара Довженка, це ж з сарказмом він написав. Це сарказм, який тільки підкреслює, який жахливий шлях ми пройшли, і як на кожному кроці поширення українського в Україні ми чули оцю всю херню собачу. Ви що, друзі? Тільки не треба зараз до Отара Довженка висловлювати ніякі претензії. Я тут для покращення вам настрою це все прочитала. Ох. А взагалі, ну, що хочу вам сказати. Ми далі будемо слідкувати за тим, що відбувається у нашому просторі, досліджувати його, тому що
Я, знаєш, жартую, що кожен кримський татарин, як і сьогодні кожен українець, має бути істориком, щоб пояснювати першопричини і війни, і контекст своєї країни. Так от, до першої анексії Криму в 18 столітті Екатериною II 95% всього населення Криму були кримські татари. Зараз це 13-15.